Всім привіт. Ми на уборці.
Привіт.
Всім виходний, а нам робочий день, нам нема виходного.
А нам робочий день.
Куди нам віддихати?
А ну покажи оцей цвіточок.
Ми вже наотдихалися.
Дівчатки, хто у нас цвітовод? Що це таке? Я цей вроді би як. Ну як знизу придавлю його так, сонечко ховаю, то не сильно видно. А так бачите? Чи от сонця, тут дуже велике сонце з утра, чи от чого. Удобрення якесь Ліда насипала, дали їй універсальне, сказали поливати потроху кожен раз. Ну, не дуже полити, я сьогодні полю, все протру. На листочки сідає пиль, я не знаю. В коридорі не пиляє Ліда тут нічого, а цвіточки пильні.
Де вона береться?
Що ми сьогодні полємо цвіти? Полємо цвіточки, протрем вікна, протрем поли, лестницю і коридор. Роботи багато. В Ліди в кабінеті протрем, від масажного кабінету не знайдемо ключі. Е, значить, дзвонила нам Ліда, очитується, вони на тих, на батутах, а ключі е, телефона оставляють в роздівалці. І тепер, коли в неї є время, вона сама перезванює. І вона вже обдзвонилася. Тепер будемо ждати, коли вона позвонить другий раз і скаже, де ключі від масажного кабінету. Ай-яй-яй, Вова, що я роблю? Всегда щось роблю.
Так а що ти хотіла?
Хочу оце сухе одірвати і чую тріщить. Зараз ножнички візьму.
Нехай буде, воно відпаде, буде удобрення, перегніє там.
Воно ж некрасиво буде. Так буде весь цвіток некрасиво, да, як... Ой, бляха, муха. Нельзя мене до цих ділов. Намусорила тут на вікні. Ладно, все полила, все не буду трогати. Ще трошки добавлю.
Полий ще трошки, ото поливай потихеньку, та і все кожен день.
Та ще ж один є.
І буде все хорошо. Притяг з дому пилосос, будемо зараз тут гиркотіти.
Да. А що нам, дома сидіть у шпаківні?
Да.
Дома нема такої роботи. Дома я вже справилася з тим цвітком.
Понятно.
Це тут нам рекламку оставили, Лідина клієнтка почала таким займатися і оставила візитки. Зараз я вікна протру, потім на місто.
Понятно. Ладненько.
Отак, закрив я її у клітки. Хай, хай миє тепер. Все, не вибереться.
Вибрав собі легшу роботу, вхватив пилосос. Пилососом бистренько пробігся, а ти тепер мий. І ще й знаєте, що зробив? Спустив відро на самий низ. Мені, щоб намочити тряпку, треба спуститися туди-сюди. Понімаєте, який мужчина фігуру мені вирабатує.
Ось воно. Як я не люблю оце уборки робити, якби ви тільки знали. А мені завжди попадає на уборках працювати. Це.
А мені, якщо Вовик за мною, я б що угодно робила.
Ой, для мене це оце, не знаю. Немає слова. Я буду траншею рить, і тільки не прибирати оце пилячку.
Мені
Що не треба, що не боїшся, кажи. Зараз я вийду на вулицю.
по ступеньках боюся обминуть, е, оступитися отак якось.
Так ти ж бігом, треба потихоньку, медленно, з розсудительно.
Черепаха.
Нічого, ну так.
Надо бы поторопиться.
Ну, тоді біжи, можеш за, за, зарить носиком. Так, зараз я вийду аж на вулицю, щоб видніше було. Все, ми, а я пішов пиляку витирати у кабінеті.
Покажу собі кофе. Я кажу, ти може за мною хоч з телефоном походиш, а він каже, та мені вже треба йти кофе пити.
У мене так болить голова, що це не передати словами. Тут, коротше, така луна йде, лунко, ехо, що треба, слово сказав, підождать. Слово сказав, підождать. Ну, це такі діла у нас. Пішов, бо я вже заморився, я вже не можу стоять тут.
Може, ми зробимо сьогодні гуманітарну помощь, та помиємо тим трутням унизу.
Ні-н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 і.
Капець, ідеш на два пальці пилі, нема кому помить. Кошмар, люди, інтелігенція працює, нема кому витерти. Це ж
Я б це зробив би, ну тільки просто в мене сьогодні немає времени.
голова болить.
Ти там пе- мене перероблюєш. Я вже ж його попилососив.
Ну так я помила під ним, ти ж тільки зверху.
Що не зроблю, возьму перероблю.
Так ви розумієте, лучше самому. Чужими руками тільки жар завертати.
Ну, роби.
Значить, що? Лестницю я мию, як мию сама.
Угу.
Я не, не люблю дуже, і почнемо з того, що я не люблю дуже оце именно процедуру в унітаз виливати воду. І дома не люблю. І тут ніде. Ну, нема кому, то виливаю, звісно. В коридорах лестницю внизу я мию хлоркою, доместосом. А тут коридор я мию пахучкою для полів. Він мені умудрився, притаскав відро з коридору, з лестниці, а на лестницю наливав, міняв воду і налив зелені. Зараз кажу, ти мені воду поміняв, пішла я мить. Поміняв. А що ти туди налив? Доместоса налив. А мені то пахучка треба. Все тобі не вгодиш. Так мені ж треба, щоб пахло, а не хлоркою воняло.
Тобі то надо, а людям уже не надо. Угу. Угу.
Що можу?
Та дивлюся, як ти миєш, та учуся, думаю, може, мені пригодиться, така як?
Показати, як ти миєш.
Як мітло, мітлою. Ну, у мене ж мітла частіше в руках буває за швабри, і все. Все, пішов я далі кофе пити.
Добре.
Виходжу на балкон, аж страшно. На висоті не буваю так сильно в, в, в відкритому космосі. А тут ще з вулиці йду, а воно такі знизу балкони. Ну, пооблущувані ця штукатурка. <laughs> Блін. Страшнувато, звісно. Що там у нас знизу? А? Люди вже збираються виїжджати. Тобі телефон не випав. Зніму очки, бо так показується погано. Прохладно, ви знаєте, я вийшов у футболочці. Ні-ні-ні. Треба надівати ті кофтину, футболку, не футболку, а спортивку, і то буде веселіше. Магазини у нас закриті. Ой. Да, неділя, людей сьогодні багатенько, звісно. Хто їде, хто не їде, хто ще гуляє, хто приїхав, воно тягне чемоданчики. Буває всього. Поближче, да? Чи це подальше? О, отак. Ладненько. Все. Пішов я вдіватися.
Ноги налиті, як колоди. Гляньте, що робиться. Напухли, налилися і ще й воно красні.
Так то нігті покрашені. Як красні.
Оце прямо це. Все воно точечками, як кропивою хто пече. Не чешеться, а пече, як кропивою хто. Я не пойму, що з ними, з цими ногами. І тут я кремами мажу, а воно нічого не дає. От якесь таке. І налиті руки, гляньте, які.
А чого, а чого?
Я не пойму. Риба, риба в п'ятницю була, дівчатки, оце вон.
Помінять треба свіжу купляти і жарити, а рибу не солону.
Риба виходить боком, прямо налита, і очі бачили в тому відео, які очі. Прямо звисає, все залите, запливло, катастрофа. Ой, півчаса ноги показує.
У четвер свіжу рибу треба купляти і жарити на, на п'ятницю. Тому що свіжа риба, ти її так чуть-чуть підсолиш і приперчиш. А, звісно, скумбрія копчена. Вона сильно солонкувата, не треба. І наїсися на вечір, а потім Я ж теж їм. <laughs> Чи так погано після копченого. Жарена дуже добра. Вона, во-первых, полезна жарена. Оце скумбрія, вона полезна, ну тільки не копчена. Тому що там.
Я тряпки кругом. Дома у мене на стінки кругом на кухонному. І тут вона на угол положила, витирала.
Так дежурна тряпочка, йдеш, витер пилячку, йдеш, витер.
Да.
Я робив одного хазяїна тут, так як він мені понравився, чим? Він взагалі-то всім мені понравився. Ну що в нього на кожному углу перчатки.
Робочі.
Робочі перчатки, так. Не то, що одні там носиш у кармані. Оце зайшов в кочегарку, там свої, на вулицю вийшов свої, біля мусорки свої. І, мабуть, штук п'ять <clears throat> оце цих таких, яких то, куди не вийшов, на кожному углу нього надів. Надів, зробив, зняв, надів і все. Так само і тряпочка. Ну, пилячку побачила, це треба йти туди, у, як воно, санузел той, чи як воно називається, брати тряпку, то все. Я йду, раз, витер, ти йдеш, раз, витерла. Ліда йде, раз, витерла.
То як усі труть, то тоді ще й срачі не- непогані виходить.
Нічого, а то таке.
Каже, один на одного надіється.
Ні, ну та нормальна тряпочка. Ну це ж не то, що там пакет з мусором ось хтось оставив. Ну, тряпочка. Ти дуже до цього відносишся щепетільно. Тобі не можна на уборках працювати. Ти там кругом так вичищаєш.
Так я ж оце ніде не роблю, бо мені ніде не можна. Ти знаєш?
Тобі не можна, тому що ти, ти і краску поздираєш, будеш терти. Скажеш, що то пиляка. Така вже до всього. Туфлі не понравилось сьогодні білі. Що ти надів таке?
Дівчата.
Що ти надів оце? Я, блін, ішов зараз тільки що три кілометри.
Тихо.
Ішов тільки що три кілометри і всім під ноги дивився, в чому люди обуті. Та блін, якби ж ти тільки бачив.
Гляньте, в яких він лижах. В тому году він ходив у них, не перебивай, коли я вже балакаю.
Все, все.
В тому году він у них ходив на роботу, вже траву косив. Оце грязні, грязні чорні роботи. Ми про них вже розказували, що він їх усунув у шкафчик вдома. Я, хо- ми хотіли їх викинути. У нас у планах було їх викинути, да?
Да, було.
Я їх най- ви- прибирала в шкафчиках, взяла їх, помила. Думаю, ну не рвані ще, думаю, ну траву косить ще підуть. <gasps> Сьогодні виходжу на вулицю, а він у лижах оцих. Вова!
Ай-яй-яй. Завтра підемо в магазин купляти нові.
Завтра підемо в магазин, ви чули? Хай тільки не піде, я куплю без тебе.
Так, ні-ні-ні-ні-ні. Будеш і носити. Ніхто не буде купляти.
Завтра йдемо купляти, завтра, та я в житті з тобою більше не вийду.
Не...
Кажу, кросовка, вже мені жарко в кросовках.
Я... Я босий буду ходити, ну я нові не надіну.
Ну.
Куди ще нові? В тому году осінню купили, чи той літом купили, а я буду, ну так що я?
<laughs>
Нема в чому ходити.
Вова, не чуди.
Я босий буду ходити.
Нагадав мені,
Літо йде, буду ходити босий. Все.
як теща твоя.
Як теща моя, да. Не треба мені нові. Ну зачем мені нові? Що мені, в мене гроші лишні є? Та я лучше піду в український магазин та ковбаси собі куплю.
Ти на неї дивився?
А то мороженко обратно.
Вова, ти дивився на неї сьогодні?
Ні.
Закрив очі.
Отак пішов. Думаю, де тут морозилка? Нащупав мороженое.
Я йому провела політінформацію.
І з таким підходом, а ну чесно, а ну від всього серця, а ну скажи, а ну признайся.
Чи ти правда хочеш?
Ти правда хочеш ковбаси чи просто так? Ну куди ж там, куди ж там так?
Недоброї ковбаси.
Та як просто так, вона мені триста літ, я і цієї ковбаси не голодний.
Ой, ну це не Вовика кіно ходяче.
Я тільки кажу, хочу мороженка з'їсти, то такого. Та я так ото ж ти ж бачиш, скільки вона стоїть. Та я кажу, і знаю, це я тільки вдома хочу.
Вова.
А як ото прийду в магазин, в мене апетит пропадає зразу. Це таке. А черевики я буду купляти. Ну, ну, ну.
Так ти ковбасу з'їв, а черевики будеш носити скільки. А так з'їв і нема. В туалет сходи.
Та я й ці буду носити хто на скільки, мені все одно, які носить хто на скільки. Ще ж не протоптані, дивіться, все нормально.
Ой, я не можу.
Ні, ну я до цього відношуся. А глаза так.
Лучше так як до ковбаси.
Так люди ходять, я не бачив, в чому ходять. Йдуть собі як нормальні. І в кого грязненькі навіть.
Ви знаєте, я то плачу, от с- сльози в мене з глаз не сходять, то от е, горя, то от радості. Оце як розсмішить.
Оце зраділа, що не треба купляти черевики, да? Та вже триста злотих зекономила, підеш сама собі щось купиш.
Ковбаси! Ні, ні, ні. Черевики куплю, тобі попробуй тільки відказатися, я тобі горло перегризу.
Ні, ти мені не вгодиш, ти помниш, ти мені завжди як купляєш, я його ношу.
Завтра підемо разом під ручку.
Разом завтра їдемо додому, беремо запчасті, Ліді треба кабінет доделати. Не получится.
У Ліди є гроші на кабінет.
Так время то в Ліди немає і туди, і сюди. Ніхто нікуди. У мене є.
Ой, кор- Короче, сходили в український магазин, купили
Все, я кросовки ношу. Яєць, десять пончиків.
мороженку. Вова, ну ми ж це не в українському.
А, це у шапки. Я думаю, яйця українські буду їсти сьогодні.
Купи- Купили водички, щоб запити мороженку. Мені сирочки увеличилось сто два.
Я ніколи мороженое не запиваю. Нікогда.
Ну, так.
А тут треба запити мороженое. Я не розумію цього. А, сирочки, да, сирочки можуть. Вони тугенькі, треба їх протолкнути, протолкнути три штучки.
Ой, Вова. Да, то вчора два, сьогодні увеличила.
Хотіла два, хотіла два, получилося три. Каже, як воно це получилося? <clears throat> Чи тобі брала один?
Фу. А тоді зайшли в Жабку, а там гарячі булочки.
Та їздили. Ну.
По рублю. Зато маленькі.
Купили десять.
Так вони ще й ржані чи ні? Ну такі під стіну.
Ну да, не білі, не чисто білі, з метків.
Білих не брала, білих ні.
Купили десять булочок. Ку- Купили на хот-дог з недоброї ковбаси.
А як, яку ти брала? І паровка чи кабанос?
Ні, ну воно я не пойму, а які бувають, може, паровка копчені, бо якась таке підкопчена, ну не недобра кабаноса, середні, да, от такі.
Є іще, є іще якісь треті, є і треті якісь, є і да.
Так, собі взяла хот-дог, <laughs> Вовику взяла булочок. І ще що ми взяла? А, десяток яєць, будемо на вечір яєчню їсти.
Яйця. Ну хоч на яєць, от хочеться багато нажарити. Всегда жариш ті яйця, принесли десяток, а сім'я чуть не десять чоловік, по яйцю. І жариш ото, ти наївся, наївся, ти наївся, ти вже вбив штук п'ять.
Вова, таке ощущение, що ти по житті не голодаєш.
Так не голодай. Ну я не такий, що накидать що-небудь, щоб, щоб тільки не пустий желудок. Я хочу з'їсти добреньке що-небудь. Я сидю зараз ногами, кусок риби висить. Реклама. Картина, кусок риби такої, жареної.
Ой.
А я жарену рибу люблю, це страшне. І ми їмо, її їмо тільки раз у год. Тут привозять коропи на Рождество.
Ви бачите, оце який той у фільмах знімать, е, як тебе назвати, е, актер, актерисько.
Чого? Так я правду.
Він вам яку тему, якщо по їді йому задать тему,
Вже свиня ходить, рот закриває.
на яйця, на,
Буде свиня текти у два ряда.
на, на одне яйце.
Два яйця тобі хватить, так, так хватить, бачу, там лоточок оцей маленький, не ці лотки, як у нас оці по тридцять. Тут навіть великі оці лотки, то по двадцять п'ять, а то маленькі ці коробочки. Купи, тобі два хватить, хватить, кажу, звісно, хватить, може ще й багато. Не доїм, оставлю комусь.
О, ну це да.
Страшне.
Не думала я, що ти мені оце начудиш таке.
Ну, значить, як, а як, я вам все розкажу. А як собі дієта, у нас дієта з Лідою розказує, у нас дієта, яєць треба зварити. Дивлюся, вона пачку відкрила цілу у каструлю, налажує, налажує на, на дієту, блін. Фу. З цими дієтами.
Ну тепер скажи, це ти все правду казав?
А ну напишіть, я правду кажу чи ні?
<laughs> Як ви думаєте?
Видно, хоч, хоч одне слово з неправди є, тут одна чиста правда. Як сльоза в мене, чиста правда.
Що?
Так зато ти сохранився.
Що?
Сохранився, як, як вісімнадцять.
Ну да, шкура вже суха, куди ж її? Що сухо вже? Як ото таранька, да? Сухов'ялина чи ні? Та навіть не в'ялина, суха. А що треба черевики купити? Куди ті черевики? А ми оці, між прочим, купили. Ти пам'ятаєш, як ми їх купили? Вроді би поміряли нічого. А йду один слабший, один тугіший. Ну не ми ходили три.
Ми ж самі дешеві знайшли. По акції.
Ходили, ходили, ці не нравляться, бо ті там на п'ять злотих дорожчі, ці не нравляться.
Вони тобі не йдуть.
А ці взагалі не йдуть. І так спустили ціну до дев'яноста. Ну давай берем, берем. Ой, класні, кажу.
Фу, давно я так не сміялася.
Надів, а воно один <laughs> хльопає, один, один якраз не піджимає.
Один біжить уперед.
Не піджима. Один якраз по розміру, а один хльопає. Ой, блін. Я й нічого й не казав, да довго, думаю, вони зростуться.
Кожний день у тебе питала, чи тобі дуже нравляться.
Дуже, дуже, кажу, так хороші, ти що, не буду берегти, я їх не носив раз у тиждень, кажу, я їх бережу. Думаю, куди їх надівати? Фух, що вони такі оце і сохранилися.
А тепер так полюбив, кажеш, будеш ходити і ще скільки.
Ну так вони зиму пролежали, тепер я після потиків надів, вони такі легенькі, я тепер як літаю, полюбив, да.
Полюбив.
Хорошо, що не викинув. Тут було б. Да, я в тому году вже траву осінню косив. І думаю, куди вони вже пригодилися, так що не треба ніколи, кажуть, треба старі вещи викидати, викидати. Викидайте, викидайте. А я не буду. Ну, такий я не буду. Я не жадний, я економний. Моя тітка була економна теж. Я, наверное, в неї вдався.
Да.
Ой, блін.
І в дядька в того, що на велосипеді оріхи збирав по вулицях, мабуть, ти в дядька душі вдався, як у тітку.
А, да, точно, да, було діло, да. Ну нічого.
Ну що, будемо збиратися додому?
Будемо собиратися додому. Голова трошки переболіла, наверное.
О, треба було за яйця забалакати. Так, я ще поп'ю кофе, бо в нас вдома кофе нема. Він напився, я поли мила. А він собі на дурницю каже, піду на балкон сніму, піду там сніму.
Да. Зробити тобі кофійочку.
Зроби мені кофійочку.
Все, пока-пока. Все.
Дівчата, дякуємо вам, що ви з нами чи посміялися, чи посердилися. Бажаємо вам мирного неба, здоров'ячка.
Гарних переглядів, веселих, таких, як цей раз, безсльозних.
Не, да, не тільки не вспоминайте, що було, бо тоді накатується, знаєте.
Тільки не думайте, що оце Вовик правду каже, бо він, ми його кормимо.
Ну, так, звісно, кормите, бо я не кормив. А в яєчки, ти знаєш, це ж там, там же ж скільки вітамін, вітамінів, як нужних оцих.
Один білок.
Полезних, полезних. Я не знаю, як вони називаються.
Ну ладно, давайте, друзі мої. До...
Давайте, до завтра.
Підемо завтра обув куплять Вовику.
Да.